Доброго денечка, ви гляньте, куди я приїхала. Бачите, які малиші стоять, лимони. Київський великоплідний. Отакі і от такі. Гляньте, не видержала. Ой, думаю, візьму. Приїхала, е, мені то горщики треба такі, щоб вони були вукші і викші. Але чотири і чотири взяла. Вони недорогі, по сорок чотири гривні е, чотири штуки. І треба, щоб мені натрапити на цього лимончика. Ну, гарненький. Уже он хоче приріст давати. Гарненький. тисячу двісті стоїть оцей. Але ви гляньте, яка краса. Гляньте, ну. О. А й візьму. Скільки того всього. А які тюльпанчики. А ну, ну, по сто гривень майже, даже он дорогші. дев'яносто дев'ять. Ну, такі невеличкі. Гарні тюльпани такі на картинці. Бачите? А це що? Я в флоріумі набрала. Такі були картинки, а виросло таке маленьке. Жовті всі підряд. Що вони там продають? І тепер я вже там боюсь брати. У них іде така супер реклама. Це що? Якийсь білоцвіт? Ой. А ну гляну. Гляну, гляну. Не знаю. Воно гарне, але якісь такі цибульки нещасненькі. Да й отаке. Е, а що це ти? Гляньте, ну. Ага, закрито. Може, на... <laughs> Не можна вийти? О!
Все, бачите, то я вас виручив.
Я вже тут і так, і так. Дякую велике.
Ага, хлопці, діло.
Дякую велике. От йдемо до каси. Тут уже така краса. Гляньте, колись такі іграшки були. Ну, вони були з стекла, а це, мабуть, якийсь пінопласт. Коники такі. Ой, які гарненькі. І в мене є дві ялинки, я їх і не буду одівати. Для чого? Та й така краса стоїть. Ну, трошки вам покажу. Дивіться.
Кожного року роблять гарніші і гарніші. О, бачите. О, як ялинку в цьому році прикрасили, цікаво. А ну, пройдемося. Пройдемося, пройдемося. Гляньте, ну. Мені часу, слухайте, нема. Але ж пройдемося. Трошки покажу вам. Гляньте, як цікаво в цьому році прикрасили ялинку. Красота.
Мережа «Епіцентр» продовжує підтримку всеукраїнської програми учасників АТО «Українці разом» та надає економію на різні групи товарів.
Тут фотозона, гляньте, яка гарна.
Їх сімей.
От дивіться, яка. Сюди іграшок не треба. Отако. Фу, так здається, вже аж на хвилиночку забуваєш. Це все, що в нас є. Буду я йти, розрахуюся зараз на касі. Гарного вам всім дня, мирного неба. А я побігла. Трошки під... О, таку красу ще вам. Підписуйтесь, коментуйте, показуйте щось, рекомендуйте.